Бойові дії. Ми бачимо, що рівень обстрілів зростає, так і орки постійно лізуть вперед. Просили би вас зараз охарактеризувати поточну тактичну ситуацію.
Ну, поточна ситуація наступним чином. Є плітки, вони ще не підтверджені, що зайняли якусь частину Пісок на Донецькому напрямку. Тим, хто не знає, скажу, що це передмістя Донецьку, це західний в'їзд до міста, до Київського району, до Кіровського, Київського району. От. Але це ще не перевірена інформація, наші хлопці там тримаються, все дуже потужно. Ще про Авдіївку мені хтось сказав, що на цьому напрямку теж точаться дуже серйозні бої, але ніяких поступів звідтіля наших військ немає, ми тримаємо територію. Що стосується території, яку ми обороняємо зараз, яка ввірена нам, це біля Горлівки, околиці Горлівки, не буду називати села, то можу вам відверто сказати, що ми не тільки не здали жодної позиції, не тільки не здали жодного окопу, а ще й намолотили дуже гарно орків за ці 2 тижні, які пройшли недавно, в тому числі їхній командний пункт. Мені це дуже личить, дуже подобається, тому що ми переходимо, і я особисто, і ми, і, надіюсь, вся армія перейде з оборонної тактики ведення бою до тактики перемоги, заняття наших територій, звільнення наших територій всіми силами, які там є. А сили у нас є, тому що я на очі бачу ту кількість, величезну кількість. Я не те, щоб хочу, щоб в це всі повірили, але <laughs> передаю, що бачу своїми очима, величезну кількість зброї, в тому числі ту, що нам висилають наші партнери з Європи і Сполучених Штатів Америки, величезну кількість і добровольців, і воїнів ЗСУ, воїнів Національної гвардії України, які, я думаю, в найближчі часи ми всі підемо в атаку і виженемо супостата з наших земель.
Угу. Тобто, Ярославе, якщо я правильно вас зрозуміла, то, в принципі, ініціатива вже на боці України зараз, на полі бою.
Мені здається, що ми переломлюємо той момент, коли ми терпимо постійні обстріли мінометні, артилерійські і так далі, і так далі. В цьому є величезна складова того, що ви раніше казали, і всі новосні ленти передають, це знищення стратегічних складів зі зброєю, з артилерією, з танками і під Донецьком, і під Горлівкою, і особливо на південному напрямку в районі Херсона, Миколаєва, Запорізької області. Тобто коли знищуються такі великі склади, це значить, що їм вже і нічим стріляти. А коли у нас підвозиться дуже багато новітньої зброї, з якої ми не просто стріляємо в їхню сторону, а влучно і точно знищуємо і особовий склад, і техніку, і боєкомплект. Ну, це означає, що якщо немає перемоги, то є вже паритет, і ми вже можемо не тільки огризатися і не тільки страшити ті танки тим, що ми сидимо з протитанковими гранатами, але вже й можемо відповідати достойно, так як і повинно бути. Я з цього дуже радію і ще раз скажу, що плекаю той час і визиваю його, щоб ми вже пішли в атаку, тому що вже не можна стільки терпіти. Я от впевнений, що коли наші війська підуть в атаку, це буде, ну, такий шалений підйом енергетичний, такий шалений підйом патріотичний. Всі, хто чекав цього моменту і навіть зараз не на фронті, я думаю, схоплять все, що завгодно, палку, косу, цеглину і підуть виганяти тих покидьків з нашої землі.
Так, пане Ярославо, це буде надзвичайно важливий момент. Ваші слова <clears throat> підтверджує Американський інститут вивчення війни. Отже, дослівно, російські війська досягнули кульмінації після територіальних здобутків навколо Бахмута та Авдіївки. Їхній наступальний потенціал, імовірно, вичерпався. Російські атаки на сході України радше всього досягнуть кульмінації, хоча дуже невеликі російські просування, ймовірно, триватимуть. Російські війська захопили Новолуганське та Вуглегірську теплоелектростанцію на південний схід від Бахмута 25-26 липня. Відповідно, і зараз вони намагалися просуватися. Так йдеться про певні наші, так би мовити, рекогносціровки. Але зараз їхній наступальний потенціал вичерпується. І от, відповідно, питання, куди вони зараз можуть розвивати спроби свого наступу на Донеччині? Чи вони будуть просто локально обстрілюватись і намагатись просуватись по пару кілометрів?
Ну, дивіться, якщо ще місяць, особливо 2 місяці назад, коли я з побратимами переміщувались в службових справах по Донецькій і Луганській області, ми кожного дня дивились різні карти, які показують динамічно змінюючуюся ситуацію. На сьогоднішній момент, щоб ви розуміли, ми навіть їх не дивимося, не вивчаємо, тому що знаємо, що ніяких успішних наступальних дій у орків на сьогоднішній момент ні на Ізюмському напрямку, ні на Донецькому, ні на Авдіївці, ні на навіть південному напрямку немає. Тобто, я думаю, зараз вони хочуть зберегти ті успіхи, які у них є на Херсонщині, на Миколаївщині, і своїми діями, обстрілами стримувати нас від наступальних дій на Донеччині. Але я думаю, якраз, ну, не буду тут відкривати якихось таємин, бо це моя думка особиста. Мені здається, що коли вони перекинуть більших своїх військ для того, щоб чи втримати Херсонську і Запорізьку область, і шантажувати далі нас взривом на Запорізькій атомній електростанції, то на Донеччині, я думаю, буде дуже сприятлива ситуація для того, щоб і на Харківщині, для того, щоб скориставшись влучним моментом, ми могли піти в атаку і вигнати знову таки і з Донецької області, і особливо з Луганської області, яку я мав честь обороняти, і
Пане Ярославе, ну ми ж розуміємо,
повним серцем відчув, що це українська земля, яка повинна бути наша.
що ситуація може варіюватися в залежності від напрямків, навіть в тій самій Донецькій області. І якщо, в принципі, ви з обережністю, але транслюєте зараз оптимізм з приводу найближчих подій, то варто усвідомлювати, що все одно ворог продовжує обстрілювати найбільш опорні населені пункти зараз на Донеччині і намагається просуватися до Бахмуту, до прикладу, в Соледарі складна так само ситуація. Можливо, є інформація там від побратимів, від інших підрозділів, як там?
Ну, Соледар недалеко від нас знаходиться, але ще раз скажу, що ситуація контрольована, ніяких авралів немає. У нас, щоб ви розуміли, і вчасно відбуваються ротації, і вчасно приходить підкріплення. Взагалі зараз ситуація вирівнялася в тому плані, що ми вже можемо відповідати і ствольною артилерією, і у нас є очі в небі. Під Соледаром ситуація дійсно складна, але зважаючи на ту кількість свіжих сил, які кожного дня приїжджають на Донеччину, а я ще раз підкреслюю, бачив це на власні очі, можна сказати, що під Соледаром складна ситуація ще буде деякий час, але настане той переломний момент, коли і там ми вичавимо ворога з наших територій. Я впевнений в цьому.
Дякуємо вам, пане Ярославе. Бережіть себе і тих, хто поруч. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свободу» Національної гвардії України, який зараз захищає нашу Донеччину.